Мене звати Береза Олена, я учасниця другого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє-1». Зараз я б хотіла зачитати вам свою письмову роботу під назвою «Один день з життя тележурналіста». Я чекала цього дня з нетерпінням, бо це саме тоді я на один день мала можливість побувати в ролі тележурналіста. Це було 23 червня. День мій розпочався із дзвінка будильника о 6 ранку. Чому так рано? Та як тут взагалі можна заснути? Отож, я прокинулася, звичайно ж, в чудовому настрої. Мої батьки та молодша сестра бачили, мабуть, ще сьомий сон. Тому я тихенько почала збиратися. В голові було лише одне – я все зможу. Мої батьки, як тільки почули мої кроки, одразу прокинулися, щоб допомогти мені, адже вони знали, що цей день дуже важливий для мене. Вони розуміли, що я хочу стати журналістом, тому повністю мене підтримували. Але чому ж хочу? Ні, я буду журналістом. Але не тільки батьки підтримували мене. Вся моя сім'я вірила в мене та в мої можливості. Поснідавши, зібравши необхідні речі, я готувалася до виходу. Проте дзеркало ніби не відпускало мене. Я настільки хвилювалася про свій зовнішній вигляд, що не могла відійти від нього. Бо я чудово знала, що журналіст – це обличчя події, і знаходила в собі лише недоліки. То зачіска не така, то ремінь не підходить, то босоніжки не пасують до спідниці, чи взагалі блиск для губ взагалі яскравий. Мій тато, побачивши це, підійшов та сказав, що красивішої дівчини він ще не бачив, тому хвилюватися мені не потрібно, адже мій талант та впевненість завжди перемагають. І дійсно, мені після цих слів стало краще. Попрощавшись з батьками, з посмішкою на обличчі, я вирушила до телерадіокомпанії. Я вже знала для себе чітке правило, яке звучало так: гарний журналіст той, хто знає подію ще до того, як вона почнеться. Від моїх наставників я дізналася багато цікавого та пізнавального, що допомогло мені згодом виконати поставлене завдання. Від них я дізналася, яка подія чекає на мене. І виявляється, до нашого містечка завітає український гурт «Океан Ельзи». І саме мені випала нагода зняти репортаж з цієї події. Мені не вистачало повітря від того, що це дійсно повинна зробити я. Але перше, я була цілком впевнена в собі, бо чітко уявляла образ успішного журналіста. По-перше, це людина цілеспрямована. По-друге, з бажанням працювати.
І я, звісно, саме така людина. Спершу мені потрібно було з нашим оператором поїхати на місце події, записати, хто я, де я і що зараз відбувається. Потім зняти гурт, розповісти про нього та сказати, з якою метою він завітав до нас. Та, звичайно ж, зняти інтерв'ю. Отже, ми на місці. Але що ж далі? Мабуть, треба почати знімати репортаж. Оператор почав підготовку, і я також почала налаштовуватись. І тут пролунали завітні слова: 3, 2, 1, мотор. Доброго дня, шановні телеглядачі! Мене звати Береза Олена, і зараз я вам розповім, що тут відбувається. До нашого невеликого міста завітав Святослав Вакарчук зі своїм гуртом «Океан Ельзи», щоб дати благодійний концерт та зібрати кошти для маленьких дітей, які хворі різними захворюваннями. І сьогодні, я думаю, буде гаряче, адже Океан Ельзи продебютує свій новий альбом, і я сподіваюся, не забуде про свої старі хіти. І стоп! Невже це я зробила? Емоції переповнювали мене, а на очах наступали сльози. Проте це був вже ще не кінець. Ось розпочався концерт, шквал аплодисментів пролунав, як тільки гурт з'явився на сцені. Концерт розпочався. Я із захопленням спостерігала за їхніми рухами, жестами, бо вони вже зірки, їх люблять та поважають. Вони вже легенда. Це просто якась казка. Пройшло кілька годин, і концерт дійшов до свого логічного завершення. Океан Ельзи пішли зі сцени, і тут мені в голову прийшла ідея. «Ходімо зі мною», – сказала я оператору, а сама попрямувала за куліси. Біля гримерної стоїть охорона. Знову невдача. Підійшовши поближче, я попросила пустити мене, адже мені потрібно взяти інтерв'ю. Але вони були невблаганні. Знаючи, наскільки Святослав добра людина, я почала голосно кричати: «Ну чому ви мене не впускаєте? Я нічого поганого не зроблю. Невже ви проти свободи слова? Не можна так робити. Ви це розумієте? Я ж повинна!» І моя хитра ідея спрацювала. Святослав вийшов, щоб побачити, що тут відбувається. Я розповіла йому, з якою метою я прийшла сюди. І він, так як... І він вирішив з радістю допомогти мені. Ми зайшли до нього до гримерної, і я почала в нього запитувати. Нещодавно Океан Ельзи в супроводі симфонічного оркестру виступив в Кремлі. Це топмайданчик Росії, мрія багатьох артистів. Як вам післясмак?
Ми виступали на різних майданчиках, пафосних і непафосних, і до цього вже звикли. Виявилося, це досить затишний, а головне, технічно добре оснащений зал, у якому і глядачам, і людям на сцені було дуже добре. Так, він пронизаний деякою номенклатурою, пропусками і все інше, але все було дуже добре. Земфіра якось зауважила, що в Росії більше грошей, а в Україні більше душі. Які асоціації з російської публіки склалися у вас? Запитала я у нього. Я б так не казав. Ми їздимо по різних країнах, і про те, що стосується людей на конкретних в Росії та Україні, я б не сказав, що є якась різниця. В Україні ми часто виступаємо, а в Росії рідше. І їх реакція нагадувала мені зараз ту, що була на концертах Океану Ельзи в Україні 10 років тому. Тому я не робив би відмінностей, а грошей там і справді більше. Дякую вам за інтерв'ю. Мені було надзвичайно цікаво з вами спілкуватися. Можна взяти у вас автограф та фото на згадку, попросила я його. Так, звичайно, мені також було приємно з вами спілкуватися, з таким молодим, але перспективним журналістом. Ви вже дуже влучно задаєте питання, і я думаю, ми ще не раз з вами зустрінемось. До того ж, гарний спектакль ви зіграли в мене під гримерною. Я майже повівся. Дякую за розуміння та підтримку. І ось я вийшла із гримерної та попрямувала до оператора. Я була настільки виснажена, що ледве трималась на ногах. Ми одразу ж вирушили до телерадіокомпанії. Це був найкращий день мого життя. Проте, доброго ранку! І тут я прокинулася. Що це було? Ні, невже це був лише сон? Ну, звичайно, сон, а що ж іще? Проте, як все було там чудово! Тепер я точно знаю, що хочу бути журналістом. Як чудово, що я прийшла на цей кастинг. Він дійсно дає шанс розвиватися. Тепер в мене є справжня ціль.